Верка Сердючка – це сценічний образ, створений українським артистом Андрій Михайлович Данилко. Під цим ім'ям Данилко став одним із найвідоміших і найяскравіших культурних феноменів України останніх десятиліть. Через Верку пройшли гумор, поп-музика, шоу, кінематограф і навіть міжнародна сцена. Однак цей образ не лише веселий сценічний персонаж, він багато про що розповідає про трансформацію української культури, мову, суспільство після ес ер ес ер і сучасну ідентичність. У цій біографії ми розглянемо історію, особистість, творчий шлях, значення для України і світу українською мовою, з усіма важливими подіями. Андрій Данилко народився другого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в місті Полтава. Полтава – середнє місто центральної України із радянським минулим, типове для свого часу. Данилко з дитинства мав нахил до творчості, гумору і сценічного самовираження, хоча його шлях до великої сцени був непростим. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих, початку тисяча дев'ятсот дев'яностих, коли ес ер ес ер розпадався й Україна вибудовувала нову культурну і соціальну реальність, Данилко почав працювати над створенням сценічного образу, який мав би відгук у людях і водночас був би іронією і святом. Саме тоді з'явилася ідея персонажа, що згодом стане відомим як Верка Сердючка. Первинно Данилко представив публіці образ у січні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на конкурсі гумору в Полтаві. Це була перша публічна поява Верки Сердючки. Персонаж був змальований як жінка середнього віку з провінції, що працює провідницею у вагоні вагону сидяча плацкарта. У цьому образі сплелися елементи сільської або маломіської української радянської реальності, гумору, мови суржику, змішаного українсько-російського. Ім'я Верка Сердючка з'явилося таким чином: Данилко вибрав ім'я Верка випадково, прізвище Сердючка за прізвищем однокласниці. Цей образ був цілком театральним, характерна манера говоріння, сценічні костюми, яскраві сукні, блиск, макіяж, характерна зачіска і гумор, який одночасно глузував із радянським побутом і проявляв любов до нього. Також суміш української, російської і суржику як мовна фішка персонажа. У середині тисяча дев'ятсот дев'яностих Верка Сердючка здобув популярність в Україні. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році перші масові появи, наприклад, реклама для одного з банків. У кінці тисяча дев'ятсот дев'яностих образ активно використовувався на телебаченні. Данилко в образі Верки став ведучим телепрограми SV-шоу, назва з натяком на «спальний вагон», «сидячий вагон», ес ве вагон». Програма поєднувала гумористичні скетчі, інтерв'ю запрошених гостей і виглядала як лейтнайт-шоу у пострадянському форматі. Вона допомогла зробити образ Верки впізнаваним і популярним. Також Данилко створив власну трупу театр Данилко Театр зазвичай згадується з різними сценічними персонажами – солдат, балерина, поліцейський, але саме Верка Сердючка була центром уваги. Важливий момент – популярність Верки в Україні збіглася з трансформацією української культури, перехід від радянського до пострадянського, розвиток комерційного телебачення, формування нових культурних кодів.
Персонаж Верки став якби дзеркалом певних процесів, гумористичним, але не позбавленим значень. Хоча Верка Сердючка спершу з'являлась як гумористичний персонаж, досить швидко ще у тисяча дев'ятсот дев'яностих двохтисячних він, вона Данилко почав випускати музичні композиції, концертував і створював альбоми. Наприклад, альбом «Хорошо» був випущений у дві тисячі третьому році, став одним із найбільш популярних релізів у пострадянських країнах. Альбом містив пісні, які міксували гумор, поп-музику, елементи танцю, а стиль Верки був доволі експресивним. У дві тисячі третьому році Данилко отримав звання заслуженого артиста України. Популярність Верки за межами України також почала зростати. Один із найбільш знакових моментів: у дві тисячі сьомому році Верка Сердючка представляла Україну на конкурсі Євробачення піснею «Dancing Lasha Tumbai». Пісня здобула друге місце з двомастами тридцятьма п'ятьма балами. Виступ запам'ятався яскравим образом, динамікою, костюмами і гумористичним підходом. Однак він супроводжувався і суперечками. Деякі представники українського суспільства вважали, що образ Верки, грозовий, вульгарний, не відповідає серйозному іміджу України. Особлива увага до фрази «Лаша Тамбай». Данилко пояснював, що це вигаданий вираз, який звучить як «вуйпет», крім монгольською, за його версією, проте монгольські джерела це заперечували. Фактично фраза «Лаша Тамбай» звучала, за словами деяких, як «Раша Гудбай», що викликало політичні нюанси. Після Євробачення Верка Сердючка стала міжнародним ім'ям, альбоми почали продаватись у Європі, підписувались контракти із західними лейблами. Цей момент – важлива точка, з українського комедійного персонажа Верка стала символом української поп-культури за кордоном. Після дві тисячі сьомого Данилко Верка продовжували активну діяльність, концерти, виступи, участь у фільмах. Наприклад, Верка мала камео-роль у голлівудському фільмі «Спай» дві тисячі п'ятнадцять. Також Верка активно виступає на шоу-сцені, гастролює. У дві тисячі двадцятих роках, з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Данилко Верка стали також символом українського духу, гумору і опору. Наприклад, артисти зазначають, що Верка – це Україна. У дві тисячі двадцять п'ятому році під час концерту виник скандал, Верка виступала з піснями українською, англійською, а також кілька старих пісень в оригіналі, і її звинуватили у співі російською. Представники Данилка пояснили, що персонаж спілкується суржиком і що позиція Данилка як громадянина України проста і зрозуміла. Таким чином, творча кар'єра Верки Сердючки – це не лише гумор та шоу, а й еволюція у світовому контексті, ідентичність, політика, культура. Образ Верки Сердючки має декілька ключових аспектів культурної значущості. один. Ідентичність і мова. Верка розмовляє суржиком, мішаною українською і російською, що віддзеркалює реальність значної частини українців у тисяча дев'ятсот дев'яностих двохтисячних. Це зробило персонажа ближчим до простих людей і допомогло йому стати голосом певної частини суспільства.
два. Сатиричний погляд на радянське пострадянське. Через сценічний образ Верки глядачі могли побачити іронію над радянським побутом, зарплатами, вагонами, економікою, побутовою культурою. Таким чином, Сердючка стала глядзельним мірилом змін у суспільстві. три. Поп-культура України на міжнародній арені. Завдяки Верці та виступу на Євробаченні дві тисячі сьомого Україна отримала яскравий культурний прорив, показала, що може бути не лише технічною, політичною, але і артистичною силою, гумор як спосіб виживання і самоідентифікації у складні часи, як от нинішня війна, Сердючка стала символом оптимізму і незламності. Можна сказати, що вона не просто розважає, вона надихає. п'ять. Суперечності та дискусії. Образ Верки не лишався поза увагою критиків. Деякі заявляли, що це вульгарно, що це несерйозно для України. Але успіх і впізнаваність довели, що сцена має різні форми і поп-культура має силу. Хоча Верка Сердючка – сценічний персонаж, за ним стоїть Андрій Данилко. Він щодо свого приватного життя залишається досить стриманим. Наприклад, Данилко не одружений, не має відкрито задекларованих дітей, або принаймні це не є публічним фактом. У медіа згадувалось, що він проживав із жінкою кілька років, але деталей мало. Він активно підтримує українські ініціативи, особливо після дві тисячі двадцять другого року, і використовує свій вплив задля благодійності та моральної підтримки. Це демонструє, що для Данилка важлива не лише сцена, а й громадянська позиція, і хоча образ Верки яскравий і сценічний, за ним стоїть відповідальність, як і будь-який яскравий феномен, Верка Сердючка мала і має певні виклики. Як вже згадувалось, образ був сприйнятий консервативними частинами українського суспільства як несерйозний чи вульгарний. Використання суржику та мішаної мови викликало критику, але також саме це зробило образ впізнаваним. Пісня «Dancing Lasha Tumbai» викликала суперечки, чи є заклик «Раша Goodbye» чи ні, Данилко стверджує, що ні, але інтерпретації були різні. У сучасних умовах війни, коли українська культура стоїть у фокусі, артисти набувають нової ролі і перед Веркою стоїть завдання балансувати між шоу і серйозністю. Зміни у музичному ринку, телебаченні, соціальних мережах також потребують адаптації. Але Верка і досі активна. Верка Сердючка – це не просто артист. Це культурний символ, який залишив значний слід. Багато молодих людей в Україні знають фразу «все буде хорошо» саме з пісні Верки. Образ використовувався в мемах, жартівливих відео, на вечірках, у соцмережах, це стало частиною поп-культури. За межами України Верка стала прикладом того, як український артист може виходити на міжнародну сцену з власним стилем. У дискусіях про пострадянську ідентичність, мову, гумор і шоу-культуру Верка часто згадується як один із найяскравіших прикладів.
Персонаж Верки має потенціал для довговічності, він вже майже тридцять років на сцені, адаптувався до нових умов, залишився впізнаваним. Верка Сердючка – це більше, ніж сценічний персонаж. Це проект, що поєднує гумор, музику, телебачення, міжнародну популярність і глибоке віддзеркалення української культури в період трансформацій. З одного боку – легкість, свято, жарт. З іншого – ідентичність, відображення суспільства, виклик стереотипам. Через Верку ми можемо побачити, як Україна з кінця двадцятого століття до початку двадцять першого переживала зміни культурні, мовні, соціальні. Андрій Данилко створив образ, який, попри всю легковажність і веселощі, має глибину, вплив і залишає слід в історії української культури.